Наше суспільство саме в Україні не готове прийняти мистецтво таким, яким воно є. Найголовніше те, що художник передає, те, що він відчуває. Людина, яка дивиться просто на предмет як на предмет, не може зобразити його на пласкому, там, на пласкій поверхні об'ємним. Художники мають бути бідними, <laughs> і <laughs> те, що вони можуть стати відомими тільки після там своєї смерті. Я Вероніка Забарна, художниця, напевно, з народження. <laughs> Взагалі в мене воно як вроджений талант, але не може талант бути просто самостійно, сам по собі. Це треба розвивати, це більше як досвід, як практика, тому що можна вміти бачити, але навчитися передавати це зображення, тут треба практика, тут треба досвід. А людину спершу треба навчити бачити. Бачити предмети не так, як в загальному стандартно бачать всі люди. Треба навчити бачити світло, тінь, світло, тінь, яка падаюча тінь, що навколо, які ми бачимо кольори на цьому предметі, там, в залежності від навколишнього середовища. Це треба от на це більше звертати увагу. Бачити, що відбувається на вулиці. Які кольори ми бачимо ближче, які кольори ми бачимо далі, в залежності від відстані, що таке перспектива, більше ознайомитись з цим. Коли людина починає на це звертати увагу, змінюється її сприйняття. <laughs> І тому можна вже починати пробувати щось малювати, тому що людина, яка дивиться просто на предмет як на предмет, не може зобразити його на пласкому, там, на пласкій поверхні об'ємним. Ну, як це передати? За допомогою різних відтінків, але треба це побачити. Бути собою, не зраджувати своїм бажанням, своїм баченням, не намагатись когось копіювати чи відповідати чимсь очікуванням. Бо в якийсь період це <laughs> зупинило мою творчість. Ну, дійсно, були викладачі, які мені дали базові такі от основні знання, які допомогли мені потім. І це дуже важливо. Але є такі викладачі, на жаль, які нав'язують свій стиль, свою думку, і це дуже псує взагалі бажання щось творити потім.
Клод Моне. У нього прекрасні пейзажі, і він творив в своєму саду. На тих своїх озерцях, з тим лататтям, з тими квітами, серед тих дерев. Я би хотіла побути там, <laughs> в цій атмосфері. І, напевно, все ж таки поспілкуватися з ним і спитати, що він відчуває. Це ж не просто зображення картинки, вся картина якби. Це найголовніше те, що художник передає, те, що він відчуває. Цікаво, що він відчував. А що? <laughs> Насправді муза – це не є чимось таким конкретним. Для того, щоб творити, ну це моє особисте, можливо, всі художники по-різному працюють, а мені треба, щоб був гарний настрій. Я його намагаюся створити сама. Ну, це залежить взагалі від багатьох факторів. Я не слухаю про стереотипи про художників, але, на жаль, він такий є, існує. Те, що всі вважають, що художники мають бути бідними, <laughs> і <laughs> те, що вони можуть стати відомими тільки після там своєї смерті. Можливо, якщо хтось сидить вдома в майстерні і творить там свої шедеври і ніде це не показує, можливо, так і є. І, можливо, потім хтось дістане його роботи і покаже світові, і це буде цінно. Наше суспільство саме в Україні не готове прийняти мистецтво таким, яким воно є. І я з цим зіштовхнулася. Люди не розуміють, що це. Люди не розуміють, що таке ручна робота, що це зовсім інше від друку на полотні, від того, що можна зробити декілька разів, що це просто ні, це не просто. На це треба <laughs> час навіть налаштуватися, там скласти собі картинку в голові, що це має бути, надихнутися, щоб створити цю картину. І потім просто взяти пензлик і створити так теж не вийде. Це час, це зусилля, це досвід. Не всі можуть це зробити, але це чомусь не цінується. Це дуже важливо. По-перше, це створює особистий бренд. Люди бачать, хто я. І це як портфоліо, це як особиста якась галерея, там, де я можу показати і процес, і свої роботи. Десь, можливо, частинку свого життя, але для того, щоб просто розуміли люди, хто я, а не просто там мої картини і чому мої картини саме такі.
Це можливість співпраці з різними галереями, те ж саме соцмережі. Той конкурс – це теж через соцмережі. <laughs> Так ми знайшлися. От, я готую картини на наступну виставку у Відень. Це прекрасно. Можна ділитися і показувати все, що я хочу донести світові, і це не ходити десь по вулиці, пропонувати. Це все тут, на місці. Освіта важлива, дуже важлива, тому що можна вчитися малювати щось, створювати, але якщо немає базових основних знань, навіть якщо ви їх не використовуєте, але розуміння і навчитися малювати кисті рук або портрет, або побудову, це розуміння вже об'єму, розуміння форми. І далі вже працювати, навіть ті самі пейзажі, це зовсім інакше сприймається і створюється. Це результат, по-перше. По-друге, можливо, вища, не вища, воно і не має такого якби сенсу, але вища освіта, вона в загальному, незважаючи на професію, має свої наслідки позитивні. Це досвідченість в першу чергу. Бути щирими у своєму мистецтві. Дуже важливо не копіювати когось, не брати щось чиєсь, а відчути те, що хочеться передати самостійно. Це найщиріше і найправильніше в цій професії. Якщо когось копіювати, ну, це так, як жити чужим життям. Якщо такі є кризові моменти, коли воно не йде, коли щось не виходить, не треба насилувати себе. Треба дати час просто прожити цей час, відпочити, надихнутись, наповнитись. Наповнитись важливо, тому що коли людина наповнена, вона може віддавати. Якщо вона спустошена, на жаль, такий буде результат.